Всіх вітаю на каналі. Друзі, сьогодні буду робити другу спробу виростити ось таку рослину леспедецу біколор двоколірну. Минулого року я вже намагалася це зробити, мені це майже вдалося. Але, ну, майже це <laughs> не до кінця. Розповім. В мене залишився один пакетик насіння з минулого року. Ось тут має бути 5 насінинок, ось бачите. Зараз його купити неможливо, тому що нема насіння леспедеци продажу від слова взагалі. Ось так, ці насіниночки треба почистити. Поки буду чистити, розкажу, як я вирощувала минулого року. Я їх, звичайно, стратифікувала. 3 місяці вони лежали у мене в холодильнику. Ось, бачите, яка насіниночка. Ось. Потім через 3 місяці я їх дістала, пророщувала на вологому спонжику. У мене було, здається, 10 насінинок, якщо я не помиляюсь. Ну, можете подивитись відео минулого року. З 10 насіниночок в мене зійшло 7 чи 8. Ось я їх вирощувала. Ну, ось десь улетіло насінинко. Я їх вирощувала на підвіконні, а ось вона. Потім, коли вже стало тепло, висадила в один загальний горщик. Ось, і винесла на вулицю, де вони в мене росли до того моменту, як наступила в нас страшна жара. Всі це пам'ятають. Не знаю, у кого, у мене декілька рослин взагалі пропали через цю жару. І ось мої ці маленькі саджанці почали пропадати один за одним. Я забрала їх в будинок. Подумала, що може так. Стало тільки ще поганіше, тому що вони так далі і в'яли, і ну, було видно, що їм зовсім недобре. Винесла на вулицю, поставила у затінок, але Все одно, майже всі рослини загинули, залишилась одна. Я її залишила на вулиці, звичайно, і буду за нею спостерігати. З весни прокинеться, вона не прокинеться. Я так зрозуміла, що головне оце пережити оцей перший рік цій рослинці, далі з нею все буде добре, вона там і розростається, розмножується взагалі без ніяких проблем. Але ж цей перший рік самий важливий, самий важкий. Ось, чому я так в неї вчепилася, в цю леспедецу? Тому що, окрім того, що вона дуже-дуже красива, ось на заставці до цього відео є фото куща. Дивилася я дуже багато відео, вона ще і дуже цілюща, друзі, лікує дуже багато, дуже багато хвороб. Ну, тобто її використовують як додаткове лікування. Ось, в аптеках є листя цієї леспедеці, але ніде нема насіння. Ось не розумію такий парадокс. І так, це насіннячко маємо тепер стратифікувати. Беру я, друзі, ось такий зип-пакетик. Наберу зараз у нього пісочок. Пісочок можна будь-який брати. Я цей раз беру пісочок, купувала. У мене немає, я купувала ось такий для птахів. Пісок для птахів. Ось таке. І так, пісочок насипала. Тепер сюди наші насіниночки, наші дорогоцінні 5 насіниночок. Дуже сподіваюся, що в мене вийде. Бачила цю рослину, друзі, була в пропозиції тільки в одному інтернет-магазині в цьому році, але вона коштує більше 900 гривень. Мені це зовсім не підходить. Так, тепер цей пакетик зволожуємо. Ось так, бачите? І насіннячко туди. Воно має бути ось так всерединці. Ось так в пакетичку. Пакетичок я закриваю.
І в холодильник на нижню поличку на 3 місяці. Поки що, друзі, ось так. А далі, якщо в нас сьогодні, яке сьогодні в нас число? 23 грудня, січня, лютого. В кінці лютого я вже буду дивитися, як воно себе почувається насіннячку. А до кінця лютого воно буде лежати на нижній поличці холодильнику. Ну ось, у мене на сьогодні все. Я вам дякую за увагу, дякую за те, що ви залишаєтесь зі мною. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Друзі, для мене це дуже важливо. Будемо разом з вами вирощувати красу.